А повномасштабну війну він зустрів е, в село Широкіно. двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку десь приблизно я прокинулась від жахливого вибуху. В мене почалась паніка, істерика. Я зразу ж почала дзвонити чоловікові, щоб дізнатися, що взагалі коїться. Але на той момент він був без зв'язку, в нього не було зв'язку з ним. Я тримала зв'язок зі своєю родиною, там, з мамою, щоб, щоб хоч трішки дізнатися, включила новини. Чоловік в мене вийшов на зв'язок десь о дванадцятій годині дня. Я ж йому: Стас, що происходить, що відбувається? А він такий каже, да, це почалось, але типа сиди поки що на місці, нікуди не виїжджай, бо в мене така паніка була, я схватила дитину, почала збирати речі. А, то він сказав, поки сидіти на місці, бо він не знає, що там буде коїтися на цих дорогах. І десь я з ним ще мала зв'язок буквально три дні. Потім я почала йому казати, що в Маріуполі там жах коїться, там нічого нема. Він мені спочатку не, не зізнавався, де він знаходиться, але потім якось в одній розмові він мені сказав, що так, я в Маріуполі. І буквально одразу у нас з ним пропав зв'язок десь на десять днів. Я взагалі не знала, що з ним коїться, що з ним робиться, але якась жінка, це, мабуть, дружина його побратима, мені подзвонила якогось дня і повідомила, що він живий, здоровий, просто у них немає зв'язку. Потім він вийшов на зв'язок десь через неділі дві, перший раз. Я тоді думала, зомлію. Він сказав, що в нього все добре, він мені ніколи не зізнавався, що йому там щось погано, що якось тяжко. Він взагалі дзвонив, майже щоразу питався, як ми, де ми, що ми. І тоді він мені в цій розмові сказав, щоб я збирала речі, забирала малого і намагалася виїхати з Бердянську, бо він не знає, що буде далі там коїтися, він дуже переймався за нас. Те, що він потрапив у полон, я дізналася від, я подзвонила на НІБ, Національне інформаційне бюро. Десь неділю вони, в них не було жодної інформації, але я їм кожного дня продзвонювала, питалася. І вони мені десь через неділю сказали, що мій чоловік знаходиться у полоні. В серпні дві тисячі двадцять другого року отримала від нього листа. Це була перша звісточка про те, що він живий. А, ну, там, як взагалі в усіх листах написано, живий, здоровий, дуже сумує і сподівається на скору зустріч. А потім десь е, в грудні двадцять другого року зі мною, зі мною на зв'язок вийшов хлопець, якого обміняли в грудні.
І він мені передав, що він сидів з, мої, з моїм чоловіком в одній, в одній камері. Це знаходилось, вони були в Волгоградській області. І він сказав, що він живий, здоровий, чекає обмінів, не падає духом, що все, він сподівається на скору зустріч, на скорий обмін. А з останнього, останній раз я про нього чула в квітні дві тисячі двадцять третього року, що він вже знаходиться у Володимирській області. Хочу наголосити на тому, що почали повертати морську піхоту додому, тому що на їх чекають дружини, матері, сини, дочки. Нас з, з нашого батальйону за ці майже два роки повернуто тільки двадцять три людини, а знаходиться ще в полоні двісті п'ятдесят чотири людини. Їхня база знаходилася в місті Бердянську, тому їх там дуже багато. Є і маріупольські, є і донецькі, і луганські, хто де був, але дуже багато з Бердянську. Він дуже сумує за татом. Він постійно каже, чому. Він ходив в школу тут, в нього також є однокласники, яких батьки також захищають нашу Україну. І він іноді приходить до мене, плаче, каже, чому їхні батьки приїжджають до них, а мій до мене не приїжджає. Але він не знає, що його тато знаходиться в полоні, він думає, що в нього тато на роботі. Я йому постійно кажу, що скоро тато вернеться, він же два своїх дня народження зустрічав без тата. І йому він постійно сидить, він зранку просипається, каже, сьогодні в мене свято, а сьогодні папа обов'язково приїде, бо тато все, завжди йому і подарунки, і завжди намагався якось вирватися, приїхати до нього на день народження, бо день народження – це дуже важливе для нього свято. Він дуже сумує, мені дуже тяжко, і одній тяжко, і е, завжди йому казати, що тато скоро вернеться, але нас, е, насправді я сама не знаю, коли тато вернеться.